Я її знав, що війна буде і буде тривати довго, напевно, ще з 7 класу, коли вчителі історії розказували про Переяславську раду.
Ціною власного здоров'я рятував життя побратимів. Володимир Гера обороняв кордони України у 2014-му на Луганському напрямку. Ця область є найближчою до Росії, тому і зазнала першого масованого удару зі сторони РФ. Спочатку наші бійці боронили Слов'янськ і Лиман, потім Луганський аеропорт. 146 днів героїчної оборони, але кілька тисяч російських військових все ж оточили летовище. 1 вересня 2014 року розвідник-навідник Гера прикривав відхід майже 400 своїх товаришів, які потрапили у вороже кільце під Лутугиним.
Рельєф сходу України є такий, що в основному це степи. Дуже, дуже важко тримати якраз фронт, оскільки противник має велику здатність проглядати місцевість на великій відстані. Тому в Луганську якраз було досить складно це втримати. І, можливо, пам'ятаєте, бої за Луганський аеропорт, вони були досить динамічними і швидкими, на відміну від Донецького аеропорту. Тому там, можна сказати, треба було попотіти досить багато.
Побратимів вивів, але сам врятуватися від мінометного вогню не встиг. Окрім численних травм, уламки пошкодили спинний мозок, через що Володимир не може ходити. Зараз ж підполковник Гера навчає курсантів тонкощам артрозвідки в Академії сухопутних військ, де й сам колись служив.
Я, наприклад, пішов вчитися, коли війни не було, і, можна сказати, я не знав. Зараз це захоплююсь тими людьми і курсантами, які поступають в вищі навчальні заклади під час війни, і вони знають, що них чекає. Вони досить мотивовані, вони розуміють, для чого вчаться і яку роботу саме вони будуть виконувати. Їм єдине може побажати це здоров'я і офіцерської, і солдатської вдачі.
До слова, біля Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного розташований найвищий стяготримач області. Сьогодні тут підняли жовто-блакитне знамено з нагоди Дня Державного прапора України. Відповідальну місію підняти стяг доручили ліцеїсту Львівського військового ліцею імені Героїв Крут та ліцеїсту Луганського обласного ліцею з підвищеною військово-фізичною підготовкою. Начальник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай, який також присутній на заході у Львові, зазначив, що сподівається підняти український прапор над Луганськом уже наступного року. Хоч запевнив, почувається тут удома, адже Львівщина і Луганщина – це єдина Україна.
Ми вдома. Немає різниці, От хто сьогодні приїхав, з ким я, хоча я привіз голів військових адміністрацій, об'єднаних територіальних громад, своїх заступників. Сьогодні луганська делегація вдома на Львівщині у Львові піднімала наш український прапор.
Слава тим, хто досі на фронтах виборює незалежність у тій важкій боротьбі. Перемога буде за нами. Ми єдиний, сильний народ, який знає, за що бореться, вірить в Бога і вірить в власну державу. З Днем прапора!
Додамо, з нагоди свята також відкрили військово-історичну мистецьку композицію «Лицарі держави». Стінопис довжиною в 27 метрів ілюструє найважливіші віхи боротьби українців за свою незалежність. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.